Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги. І щоб противний вогонь завжди грів, щоб було свято на Різдво і Пасху таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску. Матуся позривала пустоцвіт і залишила завість із плодами. Ще батько більш від не стогнав Ступати хочу босими ногами, І метеликів ловити поміж трав. Та хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жити, пустити. Всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову не язик. Ой, скільки хоче та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела. Я словом рідним, квіточки торкаюсь і прошу Бога лиш би розцвіла.